Вітаю на каналі. Друзі, сьогоднішнє відео буде про великолисті гортензії. Я купила три нових сорти і сьогодні покажу вам, як буду робити перевалочку гортензії в більш великі горшечки, який буду готувати ґрунт і як будете робити, все вам розкажу і покажу. Ось таку гортензію я купила без назви сорту, дуже сподобався мені колір. І ось така гарна, надзвичайна квіточка. Гортензія має багато пагонів, трошки хлорозить, це видно по листочку, буду її підживлювати. І дещо з такої гортензії, так як є такі, бачите, пагони, які можна буде заживцювати. Але з цієї гортензії зараз буду її діставати з горшечка. Є такий момент, вона висаджена в звичайну землю. Для гортензії це не те, що погано, це дуже погано. І, і такий ґрунт для гортензії це дуже важкий ґрунт, і вона не може тут гарно рости. Зараз будемо діставати гортензію з горшечка. Дуже хочеться, знаєте, щоб нічого ніде не пошкодити і зробити це як можна менш травматично для самої рослинки. Ось так ось зараз я дістану з горшечка її. Земля тут, наскільки я бачу, звичайна садова. І колись у мене був такий, не то що спор, не то що такий там спор, чи що, колись жінка, ой, боже мій, так страшно, це ж не поламати, розказувала про гортензії і висаджувала їх, розказувала про те, що можна їх висадити в звичайну садову землю, а я з нею е, ніби якби мені її відповідь, ой, не можу дістати, зовсім не прийшлася правильною. І ось, бачите, навіть дістати оцю рослинку дуже важко. І знаєте, що хочу вам сказати, мені прямо її шкода. Тут не видно гарної кореневої, яка, ви знаєте, були білі корінчики. Вона тут мучає, мучилась, бідня, ну реально, бідна рослинка, яка, дивіться, бачите, ну в такій землі не має рости гортензія. Гортензія – це рослинка для ґрунту легкого. І що хочу сказати, коли я написала коментар, що не може так рослинка так рости, вона трошки, знаєте, так на мене навіть розізлилася і каже, що люди хочуть мати рослинку, і вона може рости в садовій землі. Ну, я скажу вам так, якщо ви купляєте таку, я б сказала, що гортензія не дешева рослинка, то мені здається, що можна купити для неї вже ґрунт, щоб гарно росла. Але потім я подумала, що треба спробувати. І я провела такий, знаєте, Для себе, для свого досвіду я висадила гортензії в ґрунт. Звичайний садовий ґрунт. Почекала до весни, вони, звичайно, не пропали, але скажу вам так, гарно розвиватися вони не змогли. Тому гортензія це, це рослинка, яка має, бачите, ось такий ґрунт. Пухкий, легкий ґрунт. Легка. Навіть може не настільки кисла, хоча гортензія любить кислу, але має бути легка. Якщо у вас нема кислого ґрунту і вам треба посадити гортензію, можете посадити в легкий ґрунт, потім підкислювати. Ну, обов'язково в легкий. Ось сьогодні будемо пересаджувати. У мене тут в горшечкові процентів тридцять звичайного ґрунту для розсади. Я вам покажу, як він буде виглядати. І ґрунт, далі торф кислий. Остальних десь процентів п'ятдесят-сімдесят кислого торфу. Все я це гарно змішую. Якщо я висаджую в ґрунт, в е, ґрунт в квітнику, то я додаю в ідеальному співвідношенні ще двадцять, тридцять процентів легкої землі, двадцять, двадцять відсотків садової землі, тридцять відсотків ґрунту для розсади і п'ятдесят відсотків кислого торфу. І в таке, такий ґрунт висаджую. Так як я висаджую в горшечок, то висаджую в землю для розсади і в кислий ґрунт. Ось так ось я зараз буду висаджувати свою рослиночку. Бачите, розправляємо коріння і підсипаємо землю. Такий самий ґрунт змішаний, легкий. Обов'язково для гортензії має бути легкий ґрунт. Я розумію, що можна десь там щось не встигнути, купити або що, але якщо ви хочете мати гарну рослинку, ну, то треба дозволити собі купити гарний ґрунт. Боже, вони такі ось ці пагони, що прямо боюся їх зламати. Ось так притискаю. Зараз я ще замульчую ось так корою. Прямо гарненько сюди покладу. Трошки воно буде тримати вологу. І ну, буде мати теж, ви знаєте, такий непоганий декоративний вигляд. Ось. І так вона у мене буде рости в такому горшечку до осені, а далі там ми будемо бачити, що я з нею буду робити. Чи залишу до весни, це буде залежати від того, як вона наросте, чи, може, буду робити перевалку в більший горшечок. Так, ось так ось зараз.
Замульчуємо корою. Ось. І будемо проливати обов'язково нашу гортензію. Дві гортензії, які ще я взяла, це гортензія English Summer. Ось, і вона, бачите, має такий червоний окрас. І гортензія, ось ще не видно, вона має бути рожева, але бачите, махрова має бути квітка. І це гортензія з серії Юмі, гортензія Perfection. Perfection Yumi. Ось давайте зараз подивимось на кореневу систему. Напевно, з цієї почнемо. Однієї вам покажу, щоб вже дуже багато часу не займати. Тут е, гарний, боже, гарний торф. Угу, угу. Ой-ой-ой, так. Гарний, бачите, м'якенький, пухкенький. Зараз будемо її діставати звідси. Так. Ой, хочеться трошечки тут пісок. Чомусь теж. Я, до речі, не люблю, коли додають пісок. Ось така коренева система. Не можу сказати, що я дуже задоволена корінням. Е, не подобається мені, але я думаю, що все буде добре. І не подобається мені, коли в ґрунт для гортензії додають пісок. Нікого не закликаю до того, але мені це не подобається. Так, це для мене трошки непрофесійно. Будемо робити перевалочку. Перевалочку гортензії ми закінчили. В гортензії, яку я вам не показала, коренева, така сама була коренева, навіть трошки, мені здається, і менша, ніж в попередньої. І в мене взагалі таке відчуття, що перед тим, як їх продавали в садовому центрі, їх просто зробили перевалочку, додали ґрунт і так виставили в продаж, тому що горшки зовсім не були забиті кореневою системою, що є не дуже добре. Але я дуже сподіваюся, а ще мені сподобалося, що не було гарно виражених білих корінців. Бо це ті, саме ті корінці, які дають нашій рослинці гарно прижитися і всмоктувати всі поживні речовини, які необхідні для розвитку куща. Ось. Але я дуже сподіваюся, що все буде добре і гортензії гарно приживуться і наростуть. До осені, як я вже казала, вони в мене будуть рости в кашпо. Я зробила перевалочку в семилітрові кашпо. Сподіваюся, що все з ними буде добре. І обов'язково вам покажу в майбутньому їх квітування.
Підживлення проведу через е, дві неділі після, через два тижні після того, як вони е, перевалені. Під час перевалки я не підживлюю свої гортензії. Дякую всім за те, що були зі мною. Якщо комусь було корисно, я рада поділитися своїм досвідом. Бажаю всім гарного настрою і до слідуючих відео.